Ми частину втратили, не встигли зібрати. І ось ми знали, що ще в 22-му році ми сюди привезли наш красфонд і приїжджаємо і забираємо, щоб відновити наш насінневий матеріал селекційний.
Заступник директора Донецької державної сільськогосподарської дослідної станції Роман Вискуб приїхав на Кіровоградщину у село Созонівка за насіннєвим матеріалом, який у 22-му році передали на зберігання в Інститут сільського господарства.
Насіння не може триматися без пересіву, тому що втрачається посівні якості.
Каже, через вторгнення російських військ та постійні обстріли були змушені двічі приїжджати. У 2014-му з села Піски у місто Покровськ на Донеччині, у 22-му році з Покровська у Дніпро.
Тому ми звернулися до наших колег, наших друзів і нам допомогли зберегти цей цінний матеріал. Це сорти пшениці і ячменю, їхня особливість – це степовий екотип, стійкі до посухи, дає стабільно високі врожаї.
На цьому науково-технологічному полігоні серед 200 сортів пшениці та ячменю посіяли для збереження і насіннєвий матеріал з Донецької і Херсонської областей, каже заступник директора інституту Віталій Іщенко.
Представлені сорти наших колег, які постраждали від широкомасштабної агресії. Це Донецька дослідна станція і Інститут кліматично орієнтованого землеробства місто Херсон, які релокувалися в Одесу. Їхній генетичний матеріал сортів пшениці, ячменю, якщо це дослідна станція, досить цінний в плані зони степу. Вони використовуються в різних регіонах України. І нам вдалося спільно з ними зберегти цей генетичний матеріал, його відновити.
Говорить, цими сортами пшениці та ячменю цікавляться й аграрії з Кіровоградщини.
Вони вивчають їх, ознайомлюються з ними, і ми також їх оцінюємо, визначаємо їхню пластичність, екологічність, наскільки вони адаптовані для нашої Кіровоградщини.
Каже, ці сорти використовують для створення більш посухостійкого насіннєвого матеріалу, адаптованого до посушливих умов на Кіровоградщині. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.